Вітаю, мене звати Владислав Новиков, і це «Швидкі новини». Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, це обов'язково. У США закрився ще один крупний банк Signature Bank, який став другим банком за тиждень, що припинив свою діяльність. На кінець минулого року розмір активів Signature Bank оцінювався в 110 мільярдів доларів. Цей банк користувався популярністю серед власників криптовалют. Сьогодні в Штатах очікується звернення президента Байдена, який збирається пояснити, як влада буде підтримувати стійкість банківської системи. США зможе підтримати цю стійкість, але от питання в геополітичному рівні і в політичному внутрішньому середовищі Сполучених Штатів Америки відкриється така маленька діра. Ви допомагаєте Україні, поки в нас лопаються банки. Я вже бачу такі заголовки в ЗМІ і бачу саме такі виступи тих людей, які були проти допомоги України. Тож це для нас негативний фактор. Негативний він не тільки в плані економіки, а ще й в плані політиці. В будь-якому разі я впевнений, що США з цим впорається, оскільки це перша економіка світу. У них є багато інструментів, які залучають кошти саме в їх країну. Технології, медицина, IT, продукти і так далі, і тому подібне, і кінематограф, і все інше. Руйнація банку – це неприємний факт, але їх економіка витримає. Проте в відношенні України отут треба бути пильними. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте правдиві новини без пропаганди.